Що таке арешт вчорашніх генералів Галушкіна, Горбенка, а також полковника Лапіна за начебто недбалість при організації оборони Харківщини на самому початку широкомасштабного вторгнення? Ну, якщо не вдаватися в подробиці, то е, в двох словах це покарання невинних. Ну, е, не будемо йти в дєбрі і розказувати, кого насправді мали би покарати за те, що ми, як сказав е, один діяч, про, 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 прошляпили, скажімо так, південь, та не лише південь, а там і Харківщину, добрий шматок, потім відвоювали, Сумщину, Чернігівщину, Київщину, які теж потім відвоювали. Скажімо, так би мовити, асоціативно. Ну от, оце е, звинувачення цих генералів і полковника, це якби капітан судна комерційного, скажімо, змовившись із е, конкуруючим пароходством, взяв свій корабль, навмисно розігнав, вдарив об скелю, корабль тріснув і затонув разом з вантажем, з усім. А, а потім на суді сказав: ось матроси винуваті, матросів арештовуйте, тому що вони палубу погано видраїли. Через те наш корабль і розбився. Оце приблизно теж. От е, іншої е, асоціації прямої я не можу привести. Ну, можу привести аналогічні асоціації такого ж приблизно самого масштабу. В українській історії вже подібне було. З горезвісним Симоном Петлюрою. Багато хто його досі вважають е, героєм, але я вважаю горезвісний соціаліст, як і Винниченко, як і Грушевський, які фактично не хотіли будувати українську армію, які не хотіли по-справжньому будувати українську державу, які вирішили домовитися з більшовиками і, більше того, Петлюра страждав таким, я б сказав, містечковим авторитаризмом.
Він вбачав талановитому полководцю Петру Болбочану конкурента. Болбочан язика за, за зубами не тримав. Болбочан прямо говорив, що з більшовиками не можна домовлятися ні в якому разі. Петлюра його не взлюбив. В ітогі організував Петлюра свій ручний суд, який присудив Болбочана до розстрілу, начебто за те, що е, той хотів переворот влаштовувати. Да який переворот? Там вже, е, як більшовики потім сміялися, е, у вагоні директорія під вагоном територія. Болбочана розстріляли. Це людина, яка могла би захистити молоду українську державу від більшовицької орди. Але його розстріляли, тому що Петлюра боявся, що він на його місце стане. Ну і що, більшовики невдовзі захопили Україну і втопили в крові. В ітогі сімдесят років радянської влади, двадцять мільйонів убитих українців, закатованих, замордованих, голодом, заморених. Отакий результат. Здається, ми рухаємося по тому самому шляху.